Всім доброго дня! Я приймаю виклик Ice Bucket Challenge від Заремської Олени і передаю естафету Войтовичу Віктору, його славній родині в місто Рівне, моїй коліжанці Зоряні, місто Львів, і моїм однокласницям, моїм щирим україночкам міста Київ, Олечці Носенко, Єлені Румянцевій і Іринці Степановій. Також хочу передати цю естафету в мій рідний, моє рідне місто Харків, моїм найріднішим племінничкам Антону Шаронову і Евелінці Янулевичуті. Мої хороші, у вас є сорок вісім годин для того, щоб виконати всі умови. Я чекаю вашого звіту. В свою чергу я передаю кошти на благодійний фонд «Таблеточки» і фонд підтримки нашим захисникам. Я закликаю всіх не бути байдужими і перераховувати кошти людям, які потребують цього. Для того, щоб бути патріотом України, не достатньо обливатися водою. Ми єдині, бо ми є сила, ми єдині і ми все витримаємо. Правда з нами, Бог з нами. Слава Україні! Героям слава! Виконую всі умови. Льод. Льодяна вода. Всім привіт! Слава Україні! Виключай!